Я буду читати Псалом 102. Псалом Давида. Благослови душа моя Господа, і все моє єство, святе ім'я Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої, зціляє всі твої хвороби. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. Він відкрив Мойсеєві наміри свої, явив синам Ізраїлевим діла свої. Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас, і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, котрі шанують його. Як далеко є схід від заходу, так він віддалив від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. Адже Він знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми порох. Дні людини, як у трави, вона квітує, як польова квітка, але пронесеться над нею вітер, і її не стане, навіть місця її вже не видно. Господнє ж милосердя незмінне від віку й до віку до тих, котрі шанують Його, і справедливість Його до нащадків їхніх дітей, котрі дотримуються Його заповіту і пам'ятають про Його заповіді, виконуючи їх. Господь встановив свій престол на землі, і Його влада простягається над усім. Благословіть Господа всі ангели Його, ви могутні силою, котрі виконуєте слово Його, підкоряючись Його велінням. Благословіть Господа всі сили Його, які служать Йому і виконують Його волю. Благослови Господа все творіння Його, на кожному місці Його владарювання. Благослови душе моя Господа. Амінь. Будемо молитися.